У Берегометському лісництві заготовляють ялинки для продажу. Зрубують дерево, яке заважає лінії електропередач.
Далі воно вже може бути як для реалізації або хвойних ялинок, або так само хвойної лапки.
У лісгоспах ялинки заготовляють двома способами. Їх рубають, коли оздоровлюють лісові посадження та на спеціальних плантаціях. Там ялинки вирощують саме для продажу. Загальна площа таких плантацій у області – десять гектарів.
Деякі є, що однорічні дерева, вони ще маленькі, вони ще не заготовляються. Є вже такі, на яких вже проводиться реалізація. Якщо ви їх там вже зрізали, то на їх місці знову висаджуються нові і так далі. Вони там зростають, наступні роки реалізовуються.
У лісгоспі рубають ялинки від одного метра. Найбільшою популярністю користуються дерева висотою півтора-два метри, каже Бузило. Їх вартість в лісгоспах області різна – в середньому від ста п'ятдесяти до двохсот гривень за метр.
Більшість ціна зросла вже на тих ринках, де вже перепродають от ялинки, які придбані у саме в наших господарствах.
Беремо бірочку і ставимо її на ялинку таким чином, щоб вона була між гілками, щоб унеможливити процес її використання ще один раз, щоб її неможливо було зняти. Методом стягування чи розтягування. Ставимо так плюс-мінус десь. Отако.
Ялинки не вирубують без замовлень, перед продажем дерева маркують. На зрізі кожного чіпляють бирку зі штрих-кодом лісового господарства, де його виростили. Така бирка підтверджує законність походження дерева. На території лісництв чергують бригади. Вони стежать за тим, щоб дерева не рубали незаконно.
З ялинками ще поки що ніхто не попадався, бо ще, відверто кажучи, ще не сезон. Зараз дві неділі перед Новим роком. Починається такий в основному самий, самий гарячий, самий пік заготівлі.
За незаконну вирубку хвойних дерев штрафи складають від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. Все залежить від діаметра хвойного дерева. У Чернівцях живі новорічні ялинки почали продавати сьогодні.
Звичайно, вже плануємо купувати ялинку, нарядити її, щоб до Святого Миколая вона вже була готова. Саме цей аромат, саме це для мене Новий рік, типа ялиночка жива, не мертва, обов'язково жива. Ми завжди плануємо нову живу ялиночку.
Сергій Волощук продає ялинки, які закуповував у Долишньому Шепоті Вижницького району. Каже, деякі люди перевіряють наявність бірок. Також їх перевіряють поліцейські. За словами продавця, на проспекті Незалежності нині вони підходили двічі.
Закуповували ялинку в середньому двісті-двісті п'ятдесят гривень. У продажі воно вже виходить від метражу ялинки і від густоти. Ну, наскільки вона гарна, тим вища ціна.
Ялинки в Чернівцях продаватимуть до тридцять першого грудня на чотирнадцяти визначених місцях. Соломія Соловей, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.